Розкажу про етапи відновлення звільненого з полону. Одразу скажу, що це умовна модель, умовні цифри, все дуже умовно в залежності від людини, який у неї ресурс, скільки часу вона була в полоні. Але тим не менш, це дасть трошки більше розуміння, особливо для родичів, тих, хто виходить з полону, також для спеціалістів допомагаючих професій. Перший етап фізичної стабілізації, що потрібно людині в цей час, це медична допомога, відновлення базових фізичних функцій, сон, їжа, створення безпечного середовища, присутність родичів або фахівців помірний і контрольований. Це перші дні тижні. Другий етап первинної адаптації відбувається один-три місяці після звільнення, поступове повернення до побуту, спілкування, простих рутин. З'являється питання сенсу, але й страх майбутнього, можливі дуже гострі реакції, флешбеки, тривога, роздратування, провина, сором. Тут вже дуже важлива присутність фахівця або того, хто може підтримувати в цей період. Третій етап глибокого осмислення зустрічі з травмою, три-дванадцять місяців і далі людина починає згадувати, аналізувати, порівнювати, реконструювати, переписувати свою історію. Активно виникають почуття провини, гніву, сорому, сум за втраченим я, можливе загострення П Т С Р або депресивних симптомів. На цьому етапі дуже важлива роль психотерапії, зокрема стабілізація, поступова десенсибілізація травматичних спогадів, інтеграція досвіду. Наступний етап інтеграції досвіду. Людина приймає, що досвід полону – частина її життя, але не вся ідентичність. Вона знаходить вже нові смисли, нову мету, нові цілі, може відновлювати стосунки, повертатись до роботи і з'являється новий образ себе з ранами, але з власною цінністю. І п'ятий важливий етап, який триває все життя, етап підтримки гідності та суб'єктності. Людині важливо не бути лише жертвою або символом, потрібно підтримувати її право на приватність, автономний вибір. І навіть через роки можуть виникати епізоди ретравматизації, наприклад, у річницю або під час новин, або втрат. Тому так важливий супровід людини весь час відновлення. І відновлення – це не якась там процедура, а супровід людини через роки з повагою і без тиску. Якщо це було корисно, поставте тут якусь реакцію і, будь ласка, піклуйтесь про свій емоційний стан і підтримуйте тих, хто цього потребує. Дякую.